Підсумки за четвер у вікнах. Добрий вечір. Українські силовики твердо заявили, знають, хто і чиїми градами розстріляв мирних жителів на Луганщині. Слов'янськ ще одну ніч проведе у темряві. Там нема світла і нові жертви на сході. Більше про все з гарячого Донбасу наживо Олексій Сімаков. Олексію, привіт. Як минув день? Силовикам удалося зламати опір бойовиків?
Вітаю, Володю. Наступальна спецоперація АТО триває. Наразі активні дії відбуваються на усіх напрямках. Неподалік Луганська підрозділ українських піхотинців знищив цілу колону терористів із п'яти КАМАЗів. Також у антитерористичному центрі обіцяють от-от взяти під свій контроль населений пункт Миколаївку. У штабі АТО кажуть, що терористи послабили свою активність, вони стали менше нападати на колони українських силовиків, але продовжують діяти підступно. Сьогодні бойовики наблизилися до українського блокпосту на автівці під білим прапором і відкрили вогонь. Силовики одразу знищили нападників, але, на жаль, без втрат не обійшлося. Прошу живу мову.
До блокпосту під'їхала легковий автомобіль з білим прапором, з якого був відкритий вогонь по блокпосту. У відповідь отримали вогневу відповідь. Машина була знищена разом з терористами, але наразі маємо вбитого нашого військовослужбовця.
Продовжуються жорстокі бої у Слов'янську та Краматорську. Там снаряди літали цілу ніч. Зранку вогонь припинився. Щоправда, вже вдень бойові дії там знову поновилися. Позиції бойовиків силовики обстрілюють як з мінометів, так і з крупнокаліберних гармат. Також сили антитерору захопили у бойовиків установки «Град». Стверджують, це саме з них напередодні було зруйновано селище Станиця Луганська. Більше деталей від моєї колеги Ольги Кучер.
Поновлення бойових дій на Сході приносить із собою щораз нові жертви серед мирного населення та масові руйнації.
Ты смотри, что. Он развратил дом жилой.
Ці кадри зі станиці Луганської, яка напередодні зазнала чи не найбільшого удару. Українська ер ен бе о має докази, що селище обстріляли терористи. Українські військовики захопили установку «Град» і твердять, що станицю обстріляли саме з неї. Нагадаю, російські журналісти, які чомусь після обстрілу одразу опинилися в селищі, поквапилися обвинуватити в обстрілі українську авіацію. Але в штабі АТО заявили, жодного українського літака в тому районі не було.
Захоплено установку «Град» і документально встановлено, що саме з неї відбувалися постріли по цій столиці, станиці. Є ідентифіковані деталі від цих снарядів. Е, ідентифіковано, що саме з цієї установки робили обстріл.
Стало відомо напередодні, внаслідок обстрілу в районі станції Кондрашевської Нової за двадцять сім кілометрів від Луганська загинуло двоє працівників Донецької залізниці й дитина дві тисячі дев'ятого року народження. Набій потрапив у житловий будинок.
Где он, осколок?
А це стара Кондрашівка. Люди водять екскурсії по винищених домівках. На стінах сліди від набоїв, усередині повна руйнація. Тут майже повністю винищено два десятки будинків.
Ось, бач, телевізор. Ось у Йоніка. Бач?
А це наслідки обстрілу Лисичанська. Тут розташовувався один із блокпостів терористів.
Восемь ракет упало на завод. Сохранились осколки этих ракет.
Тим часом у самому Луганську в районі аеропорту двоє зазнали вибуху на міні. Одна людина загинула, ще одну з множинними травмами та опіками доправлено до Луганської обласної клінічної лікарні. Ну а зараз триває велика операція між Краматорськом і Слов'янськом. На Донеччині саме ці міста зазнають найпотужніших атак, адже там ховається найбільше терористів.
Краматорск. Везде дым. Только что туда попали.
Мирні люди не завжди встигають добігти до укриттів. Обстріли застають просто на вулиці. Всі тікають до найближчих будинків і навприсядки перечікують атаку.
Сюда, куда ж еще?
Ось на цьому відео з Миколаївки, що біля Слов'янська, чітко видно, як працює реактивна артилерія. А це вже наслідки обстрілу Миколаївки. Горить міська теплоелектростанція. Становище критичне. Загорілися два трансформатори. Пошкоджено приміщення головного корпусу. Набій влучає сюди уже вдруге за два дні.
Ну а что толку от той крыши, если трансформаторы и оборудование сгорит?
Вибиті вікна та огорожа решетом вже стали звичним пейзажем. Як ось на цьому відео з Краматорська.
Также вот видно, есть забор в дырку, окон нема.
У самому Донецьку сьогодні зранку загинули працівники Державтоінспекції. На патрульну автівку скоїли збройний напад на перехресті вулиць Артемівської та Горової в Куйбишевському районі міста. За попередніми даними, троє даївців загинуло, ще одного тяжко поранено. Тим часом дійшла логічного завершення епопея навколо обласного управління міліції в Донецьку, приміщення якої за останні два дні переходило з рук у руки то до терористів, то до правоохоронців. Сьогодні вночі терористи Безлера чи просто біса покинули будівлю. Ось як це було.
Освобождаем заложников, освобождаем сотрудников милиции, освобождаем гражданских.
А кто захватил хотя бы, можете сказать?
Дальше без комментариев.
А на кордоні з Росією українські силовики продовжують спроби поновити контроль у двох перепускних пунктах – Ізвариному та Червонопартизанську. Вони й досі під контролем терористів. А відбитий напередодні українськими силовиками перепускний пункт Довжанський сьогодні рано вранці зазнав мінометного обстрілу. Дев'ятьох прикордонників поранено, двоє з них у тяжкому стані. Після обстрілу українського пункту терористи відкрили навмисний вогонь по російському ка пе пе «Новошахтинськ». Набій вибив скло та пошкодив кілька зал. Українські прикордонники кажуть, терористи так учинили з метою провокації сил АТО.
В штатному режимі.
Тим часом в ер ен бе о заявляють, майже три сотні бойовиків намагалися прорватися в Росію, але їх не пустили російські прикордонники. Це вже не перший випадок, коли найманців, які прибувають із Росії в Україну, не пропускають у зворотному напрямку під загрозою смерті.
Сьогодні вночі була зафіксована спроба групи бойовиків у кількості до трьохсот осіб вийти з території України. Проте російські прикордонники відкрили вогонь по них з усіх видів зброї і змусили повернутися назад.
Олексію, про новини з мережі. Сьогодні з'явилося відеозвернення бійців-перебіжчиків. Вони начебто спочатку були в армії сепаратистів, нині перейшли на бік сил АТО. Хто ці люди насправді? Чого вони хочуть?
Так, справді, Володю, дедалі більше е, терористів переходять, чи скоріше їхніх посібників переходять на бік української армії. Ось ця група зі Слов'янська та Краматорська кажуть, що помилялися, приєдналися до бойовиків, бо боялися правого сектору. Та за час, проведений в компанії терористів, нікого з правого сектору на Донбасі так і не побачили. Натомість зіштовхнулися зі свавіллям тих, кого вважали визволителями, і закликають усіх, хто ще досі підтримує терористів, наслідувати їхній приклад.
Люди были зомбированы, честно говорю. И нам хотелось свободы. Но когда мы посмотрели на то, что какую свободу нам несут, данью обложили всех предпринимателей, жаргонными словами, скажем так, беспредел. Под дулами автоматов заставляют ру- людей рыть окопы. Требуют выкуп за выезд из города мужчин.
Ці чоловіки кажуть, що кого тільки у Слов'янську немає. І чеченці, і російські найманці, і професійні снайпери, і російські інструктори. Та й зброя у терористів набагато сучасніша, ніж в української армії. Але є й добрі новини. Терористи несуть непоправні втрати, їхнього полку менше.
Поначалу у них было очень много людей, они не давали сначала оружие кому попадя в руки. А сейчас, ну, сейчас наркоманы, пьяницы, ну, все отребье с оружием в руках.
Про те, що бойовики несуть великі втрати, говорять і у штабі АТО. Проте на передовій про це Поки це поки що мало відчутно. Сьогодні вдень ми побували на одному із блокпостів під Слов'янськом. Бойовики його як обстрілювали у період так званого перемир'я, так і обстрілюють і зараз під час активної фази АТО. Довго працювати нам там не дозволили. Сказали, це вкрай небезпечно, оскільки у будь-який момент можуть початися обстріли.
Два-три раза они обстреливают с минометов и подствольных гранатометов. Вот. Почти точно уже бьют. То есть долетает вот десять-пятнадцать метров от этого бунгало. Вот примерно вчера, где-то после обеда. Вот. Было несколько десятков выстрелов. То есть они почти долетали. Ребята вот ходили, осколки собирали.
Бойовики продовжують вести партизанську війну, атакують маленькими групами, а потім хутко змінюють позицію і знову нападають. Українські вояки одразу дають їм відсіч. Словом, на цій ділянці продовжує тривати позиційна війна.
Они действуют мобильными группами, значит, по три человека. Вот. Обстреливают э, мино, э, минометным огнем обстреливают нас, а затем э, ищ- э, уезжают с места э, обстрела. Вот. Вот такая у них тактика.
Если бы у нас были хоть как-то, чтобы мы знали, откуда они стреляют, это было бы намного проще было бы, чем, чем так. А мы так мы не знаем, куда стрелять. Мы оп, развернули хоть примерно, там, раз, бабах, бабах, постреляли, оп, затишье, все. Значит, может, где-то что-то попали, может, не попали.
Наостанок скажу, що солдати, з якими нам удалося поспілкуватися на передовій, усі як один впевнені, що із відновленням активної фази антитерору перемога України не за горами. Кожен із них готовий іти у наступ, аби якнайшвидше звільнити Донбас і повернутися додому. Володю.
Дякую, Олексію. Бережи себе.